Всім привіт! Мене звати Міша, і сьогодні буде відео про Майнкрафт. Зараз зайдемо в нього. Таво. Вернуться к игре. Я отут робив. Той. Хочу зробити. Як це називається? Адську кімнату і сюди помістити портал. Як вам ідея? Нормально? Нормально? У мене питання. Подобається вам та ідея чи ні? Напишіть в коментарях, якщо вам не подобається. О, тепер це буде дах. Це я можу не боятися, у мене саме великий приватник в тому. Якщо цікаво, звідки там та Кока-Кола? Якщо вона коштує. Перше, мені купили її за 40 тисяч. Друге, мені купили її за 500 тисяч, за мільйон, за 2 мільйона. Це капець. Просто, як то може бути? О, стоп, в мене є щось на ринку. А я ліпше то знімлю. Я придумав. Спаун. Ох. Де я? Алло? Алло! Алло! Все, я хотів вже виходити. У мене є споживачки нема. Я подивлюсь, що там реси є. Чи тут є реси? Та на тому місці я знайшов. Тут нема, жалко. Трохи нижче там камеру. О! Все. Ви бачили, скільки там? Я не хочу. Ні, ліпше. А в нього скін то. Я вже там. Ні, я не пишу хома.
Зараз. А, я не можу. Хоми. Чекайте, я одне подивлюсь. Так. Все. Я настроїв. Я вернувся к игре. Я, напевно, мене не було видно на пару секунд. Ну, я, певно, розказував там відео, там, де я без демки був. Удар, там просто лежали той топорик і незеритова лопата. Ви бачите, які там зачаровки? І отут же. Така сама удача. Стоп, а нашу удачу дають на лопату? Чи вона допомагає? Напишіть в коментарях. Жрачка. Хоп. Я чуть не здох. Я напишу спавн. Може, там є, я ще не забрала то? Я алмазника я не буду давати. Тут весь час була зачарувалка. І на що я то все поставив? Чарувальне на макс уровень. Алхімік. Я говорю. Ха, ти думав, тебе дадуть безплатно портал в ад? Нічого, в мене є вже. Завидуйте молча. Короче, далі продовжу. А, я не туди пішов. Ой, я в тому алмазнику дам. Ти сюди. Все, я йому дав. Він, певно, офігіє, звідки в нього буде. Алмази. Що тут ще є? Ті блоки мені не треба. Тут багато чого. От такого нема. Я от то все викину. Як то все викидувати? Короче, я отак швидко то все викину. І все. А що це? Защита 3, прочность 3? Та блін, я вже думав, що можна давати ті, як це називається? Не встиг. Блін. Не вийшло.
О, як файно. Талісман ТН ТНТ Ланд. Господи, можна. Талісман. Дайте мені просто талісман крушителя. Будь ласка. Будь ласка, зайдіть на той сервер і дайте мені талісман крушителя. Пам. Чого я не можу забити? Дін Діна. А я надіявся. Я просто реси складу. Ефективність 3, прочність 3. Ефективність удача 3, ефективність 4, прочність 3. Це в 100 раз ліпше. Це в 100 раз ліпше просто. Де мій протеїн? Алло. Чекайте. Я протеїн дістану. Во! О! Бачите, я богач. Во, бабло. До чіпсики дам. Почула мене тоді? Та я сам не знав. Я думав, я забагав. А ні. Господи, якщо б. Дивіться, якщо ви маєте портал в ад і багато желіза, беріть відра багато і наберіть їх лавою. І не треба потім копати 100 раз вугілля. Ну, мені не прийдеться. Я не перепрошив трохи. Якщо то переставити. Во, дивіться, скільки в мене тих відер. Во. Якщо їх поставити замість вугілля, це буде топ. Це як буде пічка, яка в 3 рази довше плавить.
Може, прокачаємо кімнатку ту? Мені цікаво, чи. Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, чи кімнатку ту нормально зробити. Ну, вирішуєте ви. Я такий. Я можу теж. Ну, той. Ви би знали, який в мене однокласник, він говорить: Я вирішую все. Все. І його школа має отак. О, великий мой Бог. Ендерняк. Звідки в того чела так багато ендерняку? Я то продам. Тобі я алмази сюди поставив? Так. А ти ото продам. Ах, sell за скільки? Давайте за 20, за 20К. Я його добавив на аукціон. Spawn. Можна не spawn, а написати SP, Tab і Enter. Тільки на версії, на новіших версіях, на версія 1.10, 1.12 не працює. Я не знаю, на яких версіях працює. Деяких та, деяких ні. Капець! А я щось залагав монітор. Ці піски візьму. Протеїн! А подивись, що в мене там на аукціоні. Ах! Тільки він. А продам алмазну кірку. Тільки на серваку. Нормально. Багато. Ах. Ах. Ні, не плеєр. Ах, sell. Ну йой. Ах, sell. Давайте за 5К. Ніхто ж не говорив, що не можна. Ото викинув. Сліпки поїм.
Хоме. Що мені зачарувати? У мене є ефективність 3 і то ефективність 3. Я не хочу, це в крайніх випадках я буду ті незритовий брати. Може мені хіба я піду в ад. Постався та і другий та. Але ж, гадати, для чого я так роблю? Один. Набор ресурсів. Ото поставлю. А. Да мені підписники вам ліпше поставити. Тут чи тут? Більше справа подобається. Чому не лагає? Я ліпше тут так ставлю, о, менше лагає. Готово. Та ось це та ось тут лагає. Надіюсь, тут лави ніде нема? Ні, це топ. Та ні. Пишу home. У тому відео я вже буду закінчувати. Сьогодні я був Міша, і наступне відео вийде потім. Ну як потім? Десь через півгодини або коли. Ну, всім зараз. Зараз буде. Отак. Всім па-па.